Миколаївська громада в скорботі 17 березня віддали останню шану Володимиру Козару, жителю села Гірського, захиснику, сину, сім'янину, батькові, який загинув, захищаючи Україну від російського окупанта в Луганській області. Вічна честь і слава захиснику України. Герої не вмирають. У випуску новин на Миколаїв на Дністрі за 17 березня розмовляємо про тиждень правових знань для школярів Миколаївської громади, як формують стратегію розвитку Миколаївської територіальної громади, Книжкова толока 2023. Спогади про книгу «Маму Любов Хомчак». Для школярів Миколаївської громади відбувся тиждень правових знань. Відділ освіти, молоді та спорту міської ради спільно з КУ «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» спільно з фахівцями Стрийського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, сектору ювенальної превенції Стрийського РУП ГУНП у Львівській області, другого відділу Стрийського РЦТК та служби у справах дітей Миколаївської міської ради разом з працівниками міської ради провели для школярів громади заходи правовиховного характеру на тему прав та обов'язків неповнолітніх, важливості розвитку громадського та молодіжного рухів в громаді, обговорили процеси державотворення. Познайомитись з роботою відділів Миколаївської міської ради в рамках правового тижня мали змогу школярі з миколаївських шкіл, Дроговизького та Вербівського ЗЗСО. Зокрема, заступник керуючого справ виконавчого комітету Андрій Тупис розповів про особливості управлінської діяльності, структуру Миколаївської міської ради, депутатський склад, виконавчий комітет та провів екскурсію робочими кабінетами, де показав щоденну роботу усіх працівників міської ради. Шкільна молодь мала змогу поспілкуватися з заступником міського голови Юрієм Шпаком, начальником патронатної служби Геннадієм Стасюком в кабінеті міського голови. Та не соромилися діти запитати, як працює міська рада в напрямку фінансування, ремонту доріг, молодіжних просторів та заходів.
Звичайно, такі заходи потрібні для нашої молоді, адже розвиток молоді є дуже важливим фактором розвитку держави і країни. Я відвідую такий захід вперше, і зараз мені дійсно цікаво було дізнатися відповіді на багато запитань, тобто дізнатися, як живуть наші депутати, що вони роблять на своїх місцях, як обладнані їхні кабінети і багато інших речей. Фахівці розказали багато нового. Розказали, що які права не можна порушувати, з якого віку починається правова відповідальність, і сказали, які заходи ми отримаємо при порушенні правил. А також сказали, Яку професію можна вибрати для свого майбутнього.
Активна молодь не оминула і студію Миколаївської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Так, дівчата, вітаю в студії «Миколаїв на Дністрі», Миколаївська міська радіоредакція. Скажіть, чи вперше берете захід в правових днях, який відбувається, які ваші враження і з якої школи, з якого класу тут?
Ми раді вітати вас, дякуємо за запрошення. І хотіли б сказати, що ми вперше на такому заході. Ось ми представляємо Дроговизький ЗЗСО перших третіх ступенів. І хочемо сказати, що нам було дуже цікаво, по-перше, познайомитися з місцевою владою. Ось також було дуже цікаво дізнатися про те, як працює міська рада. І ми дуже вдячні організаторам цього заходу за те, що вони створюють такі різноманітні заходи.
Дякую, ви так разом зайшли, напевно, однокласниці. Де думаєте реалізувати отримані знання за заходу?
Ми думаємо, що, можливо, хтось із нас захоче в майбутньому пов'язати свою професію з правом. Ось, тому що сьогодні ми почули дуже багато всякого про право. Ось, і думаю, що нам було це дуже цікаво.
З приводу створення громадських ініціатив, громадських організацій в школі, можливо, хтось з інших дівчат додасть, чи думали над цим і що ви хотіли в школі в себе реалізувати?
Ну, напевно, ми би хотіли організувати якісь більш заходи, щоб прості учні брали участь, щоб вони не соромилися і ми більш розвивали нашу молодь.
Я думаю, що в Дроговизькому ЗЗСО перших третіх ступенів обов'язково будуть відбуватися такі заходи, і ми посприяємо цьому, щоб наша школа також показувала себе на високому рівні в нашому районі.
У міській раді спільно з представниками Львівської обласної військової адміністрації продовжують формувати стратегію розвитку Миколаївської громади. В межах другого засідання презентували соціально-економічний профіль Миколаївської громади, обговорили стан та перспективи розвитку, наслідки воєнного часу, можливості громади в залученні ресурсів, провели аналіз сильних та слабких сторін громади. Працівники міської ради з громадськістю мали змогу попрацювати в групах та окреслити проєкти, які треба і можна реалізувати в громаді до 2027 року. Експертну підтримку надали Львівська обласна державна адміністрація, Говерла, проєкт USAID в Україні та Агенція місцевого економічного розвитку Яворівщини.
Друге питання, яке варто зачепити, це питання сполучення. Воно що там далі детальніше ми його охопили, але я вже йду по пунктах. Саме основне, яке нас турбує, є дороги, які ведуть в Миколаїв. Якщо зазвичай вони в Миколаєві, наші населені пункти, якщо зазвичай, наприклад, той самий Миколаїв, дороги це є державного значення, то є частина дороги, яку ми фізично не можемо її відремонтувати, тому що це дорога, яка підпадає під володіння іншої громади. З тим є величезна проблема, тому що навіть Андрій Іванович, я пам'ятаю, питали коли було заслуховування, громадяни питали, вкотре кусок дороги від траси до Миколаєва, той, що Миколаївський, він відремонтований, той, що Тростянецький, з тим є проблеми.
Значить, перше, по молодіжній політиці, створення молодіжного центру. Ми зараз йдемо вже, виходимо на фінішний етап.
Знаємо.
Значить, під нього підлаштовано дуже багато розвиток в цілому молодіжної політики.
Пояснювати не треба, ми розуміємо.
Йдемо далі. Так, що у нас? Реалізація заходів, проєктів енергозбереження та енергоефективності закладах освіти та культури. З метою це є і покращення.
Зрозуміло.
Далі йдемо. Капітальний ремонт спортивного комплексу на базі нашого ДЮСШ. Є великий комплекс хороший спортивний.
У вас воно вже так звучить, що його можна просто перенабирати і в план заходів стратегії включати.
Ми так їдемо дуже серйозно. Значить, будівництво спортивних майданчиків теж у сусідньому селі для дітей, відкриття філій. Це філії від музичної дитячої школи мистецтв в селах, в дальніх селах. Плануємо відкрити, вже готуємо повністю будинки культури під те, щоб можна було би відкрити ці відкриті філії.
По готелях.
Як? Готелі, вони мають знову ж таки бути підв'язані під туристичні цілі.
Ви маєте ділянки як пропозиції для готельних?
Є інвестиційні, є різні біля трас.
Прекрасно. Тобто тут суть в чому? Ваша задача як органу місцевого самоврядування сформувати пропозицію по ділянках, а вже питання бізнесу – це побудувати.
Вони фактично будуть взаємозалежні, тобто буде з'являтися пропозиція до туризму, будуть появлятися, буде потреба і в поселенні, тому і готелі будуть розвиватися. Далі, сільське господарство тут в замкнені цикли. Тобто, якщо йде, наприклад, це є аграрний бізнес, він пов'язаний із, наприклад, тваринництвом, і одне перетікає в інше, надлишки формуємо якісь, наприклад, молокопереробні ферми в сири там, чи іншу молочну продукцію, і вони фактично замкнені один на одного, і таким чином це розвивається.
Наступного разу ми вже будемо з вами конкретно пропрацьовувати план заходів, і ви будете свої ідеї подавати, проектні ідеї до плану заходів. Дякую всім за продуктивну роботу.
Собі.
Дякуємо також USAID Говерла і вам, пане Вадим, за те, що ви особисто долучаєтесь, навіть в групах працюєте. Хороша думка прозвучала, ми вже її десь обговорювали і не раз. Наша вся місія, громада тільки сформувалася. Ми тільки починаємо крокувати, думати, бачити по-іншому, відходити від старих стереотипів. У нас є унікальний шанс. От Зоряна Миколаївна сказала, ну але ж за 4 роки це можна зробити. У нас є унікальний шанс закласти фундамент саме в цих програмах. Чиновники не вічні, приходять інші люди, є програма, будь ласка, працюйте. І дякую громадськості, яка сьогодні долучається, бо це піде в люди. І нехай люди знають, що в нас є програма, в нас є думка, в нас є бачення, якою ми хочемо бачити. Ми всі разом. Не я особисто, не Петро, чи хтось Василь, чи хтось інший, який прийде на ті чи інші посади. А ми всі разом малюємо то, що називається перспектива для розвитку нашої громади. Ми працюємо і для себе, а в першу чергу для своїх дітей, за що вам дякую, що ви нас підтримали.
Довгоочікувана подія весни. У Миколаєві відбулась книжкова толока 2023. Цьогоріч, в час війни, традиційна і тепер вже всеукраїнська книжкова толока імені Любові Хомчак відбулась у Миколаївській центральній бібліотеці. Попри усі негаразди, миколаївчани і гості мали змогу знову насолодитися прекрасним літературним дійством за участю українських письменників та авторів, митців, дитячих колективів та взяти участь у майстер-класах. Гості і знайомі тепло вшанували пам'ять книгоматері Любові Хомчак, яка з 2007 року організовувала книжкову толоку та мандрувала з книжковим десантом по всій Україні. Пропонуємо увазі спогади інтерв'ю Любові Хомчак.
Любовь Хомчак. Здравствуйте, Любовь.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, что вас привело в Херсон и откуда вы родом?
Я родом з Львівщини, місто Миколаїв, це 30 кілометрів від Львова. Ну, привів книжковий Миколаїв. Ми вже третій раз в Херсон приїжджаємо. Любов до книжки, любов до херсонців. Я би хотіла зробити таке коло спілкування, щоб один одного в очі побачили, щоб письменник побачив читача і видавець побачив, як, ну, щоб вони якось побачилися. І це можливо в маленькому містечку. Спочатку з дитинства вчили дитину любити ту землю, на якій живеш, любити все-все і любити поруч знайому і бачити, ну, і сусідів, і землю. Тобто, щоби Ну, земля дуже багато віддасть, тобто як жива земля і жива вода, і тільки і за кожне слово по слово творить. Слово, зараз все доказано, що наша думка матеріалізується, слово матеріалізується. Тобто завжди хочу, щоб була світла думка у молодих людей, мудре слово і добра дія.
Раді вітати! Як вам Полтава? Як вам наша виставка?
Зразу якась така атмосфера, така український простір, люди якісь усміхнені, багато видавців, багато людей, музика звучала і якось так якби вдома. От є місто, приїжджаєш, яке ти ще би хотів вернутися. Я думаю, що це перша ця виставка, така принаймні велика, я не знаю, може вона була попередньо. І ну, книжка має радість приносити, правда, так як все інше. Коли я читаю гарну книжку, ви знаєте, я дуже люблю читачів, я люблю стояти за прилавком, і не раз от людина прочитала книжку і приходить: Боже, подаруй ще таку книжку, ще таку книжку. Я хотіла найбільше на цій книжковій толоці, щоб ми почули один одного. Не тільки, знаєте, мало говорити, треба чути один одного. Це так важливо. Це так важливо довіряти один одному. Це так важливо почути і побачити іншу думку і подумати, якось прийняти її. І тому що Україна, яка сьогодні, чому ми топчемося не раз на одному місці, чому від нас залежить, так? Я завжди робила якісь, ще з малої дитини, коли мені розказують, що я завжди організувала то театр, то такі якісь, знаєте, на ставку такі якісь ігри різні. І на озері була директором озера <laughs> шкільних років. Тобто я організатор по своїй натурі. І я не знаю, для мене дуже важливо спілкування, це розкіш така. І я так хочу об'єднати людей, щоб вони жили в просторі. Ви знаєте, ми якби зараз взяти оцей книжковий дворик на колесах, це може бути і 500, і 600 людей.
Це Любов Хомчак, засновниця громадської організації «Книжкова толока». Вітаю вас, пані Любов.
Доброго дня.
13 років існує вже цей проект. Ну, це багато. Розкажіть, як все починалося?
Ну, починалося, знаєте, перше починалося з любові до книжки. І ну, у нас завжди у Львові форум проходить, і коли я завжди мандрувала форумом, дуже хотіла, щоб в нашому містечку є багато читачів, щоб хотілося зробити таке родинне свято, щоб це людина, яка творить книжку, яка пише тексти, це людина, яка книжку обгортає, робить з неї гарний продукт. І це людина, яка ну, книжку продає, знаходить господаря до книжки і читач, щоб побачили один одного в очі і щоб якось знали, щоб зразу Письменник мав зворотню відповідь від читача, чи гарна книжка.
Говорили ми сьогодні про українську книгу, яка переживає розквіт. Так, у розквіті дуже багато авторів молодих з'являється, дуже багато тем, які не піднімалися. Читайте українську книгу, знайомтеся з тим, чим живуть наші автори. І
Нагадую, що якщо вам потрібен інформаційний супровід або рекламна підтримка, ви можете звертатися до Миколаївської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Підтримуйте своє, місцеве, підписуйтесь на канал. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.